Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Нынька сьме зась у Новоселиці, і я буду строїти хыжу бідняка. А, зазвідаєте ся, а нащо нам строїти хыжу бідняка, кідь мы вже робили відеоінструкцію на хыжу, а ипен сисю. А я вам повім нащо. Тото была богачівська хыжа. Айно, мы кідь підеме пообзираєме, та хыжа, із котрої направду начала ся ціла серія сих відей, ото, але сися, она, ну, направду богачовська. Айно, она вчинена з дерева, айбо она вчинена дуже парадно. Она велика, містка, ну, та й я з самого зачатка так і казав, што она буде богачовська. Нынька мы вчиниме бідняцьку хыжу, яка буде мало май похожа на але сисю, лиш просто із соломлянов стріхов а, замісто шинглів. За приклад, мы собі візьмеме хыжку із Нової Седліці, ото е, руснацькоє село на Словаках. Туту хыжку могли сте видіти на заставці, е, але цього мультика. Е, ну, лично я го не никав, айбо люди, у котрих йшла Маркіза, казали, що <laughs> дуже їм ся любило. Ну, та, значить, зачнеме класти бідняцьку хыжу. Треба нам буде е, смереку просто як е, дерево общого назначення. Треба нам буде бурговчак на фундамент. Стіни ми будемо класти із білого бетона та й білого цімента в переміжку, воно буде доста файно визирати. Та й на але атів хижі, видите, так фактурненько. Далі, треба нам буде збитий кал на падимент. І це таке нововведення, котре я лише недавно а, увів, дякуючи радам моїх позирачів. Ну і треба нам буде солому авать сіно на стріху. Знаєте, із цього цілого комплекта ресурсів солому насправді було збирати май довго. Ви собі не представляєте, кілько днів я просто ходив і косив сіно. Кампець. Туй буде маленька хижка. Все вже можемо забрати. Но у мене був варіант учинити хижку розміром дев'ять на тринадцять, айбо думав, що учиню приблизно сім на одинадцять. Вона буде ще май піціцька, якраз та й має бути бідняцька хижа. Значить, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І одинадцять у того боку. один, два, три. Но, туйка маємо сяку основу, треба нам її приблизно надвоє поділити. Ми у два блоки покладемо ацяк, ацяк у два блоки покладемо е, камінь, і це буде наш, е, наш калідор, наші сіни, можна так казати. Значить, тут буде хижа, десь буде жити-жити, а туйка буде стайня. Тепер чинимо падемент. На то нам треба землю, на то нам треба збитий кал. Туй хаотичненько намітуєте, як вам ся буде май любити. Туй якоїсь е, системи пропонованої у мене не є. Як вам буде май парувати, так учиніть.
Е, містами можете землю ще цяк приплескати. Ну, никайте, це зайняло лише пару секунд, і воно уже направду визирать як падимент у хижі, де, ну, де є просто <laughs> мащена глину, е, мащена глиною земля, нич такого, ніяких дощок. Айбо, айбо у стайни ми покладеме подлаж нормальний. Зазвідаєтеся, може, а як ото, а чого, а чого то-то, ага, ага, а чого худобині дощки, а людям землю? Ну, в принципі, сяк ся насправді й чинило, бо челядник босими ногами по глині ступав і було му нормально, а кідь корова, авадь коза не стояла на твердому, та у них ся, короче, казили ратиці. І це насправді дуже серйозна проблема, споза того, коли там корова лепне балигу, та треба з неї так і нараз зачищати, бо, ну, кідь ся там буде назбирувати солома мішана з балигов, та у корови ослабнуть ратиці. І це дуже важно, дуже важно, бо вони на твердому стояли. Далі що чиниме? Далі витягнемо стіни. Будемо чередувати ацяк білий цемент і білий бетон. Поміж них ви собі ще можете упалити десь не десь, видите, ацяк, е, ацяк у мене на углові, видите, наприклад, є діорит, воно визира доста непіло. Як вам буде парувати? Значить, раз, раз учинім а, повністю ацяк повздовж а, стіну, три блоки висоту, а вже далі будемо нюпати, де нам буде парувати класти оболоки. Добре? Ну, учинили сьме, але ацяку коробочку, а, далі вже будемо ізуну розкладувати, і там вже будемо видіти, де конкретно нам треба оболоки. У мене а, позиціонування світа якое? Ага, у мене там юг, йой, у мене у того бока юг, у того бока запад, та в принципі мені нормально буде усі в хижі а, зробити, а, наприклад, туйки два оболоки, та й а, туйки єден. І сього буде на хижку, в принципі, доста. Ну, ідім, виспимося у сусідах, завтра продовжимо. Ну, туй сьме. Тепер будемо напаровувати вшитко ізуну і будемо видіти, як се воно буде тягнути дгорі. А перше, що нам треба, треба нам поміж е, хижу та й сінами, та й хлівом учинити перестінки. Так як міста у нас тут дуже мало, то ми перестінки учинимо із смерекових, е, із смерекових пролазів. Ото дуже класний такий лайфхак, можу повісти, який я навчився не так давно. Він дозволить нам читаво поекономити місто і при тім учинити все дуже паранно. Значить, туй десь буде заходити до хижі, та сміло лишаємо пустий. Туйка ся кладемо три. Так. Та сі два туди заберемо, бо туй ся до хижі йде.
А сі ацяк закрываєме. Ну, тай туй ще по три. Но, маєме сякый парадный перестінок. Теперь треба нам сякый самый учинити вже из сього бока. Значить, не туй, а туй. Чого так? Исе нам треба, обы сьме на сись блок могли дашто покласти. Так, наприклад, мы можеме взяти сись верштак і покласти його туй у сіньох. На сьому блоці вже покласти не можеме, бо там стоїть наш перестінок. А туй можеме. Значить, так і вчиниме, вытягнеме сись цілый. Но, туйка мы собі тоже лишиме ацяку ямку і покладеме туй насправді смерекові двері. Бо у хлів, но, мусить ся запирати, буде дуже чудно, кідь ся не буде запирати. Но, парада. Такой сесі двері выхоснуєме на входні. Ацяк, парада. Но, теперь е, не похибила бы нам якась літра дгорі. Якраз видите, дуже добрі, ож учинили сьме так, ож туй мож бла- класти блокы, бо туй сьме поклали і верштак, і літру, і ще туй якусь авадь ладичку собі покладеме, авадь щось таке. Но, тепер, як сьме туй вже горі, та треба бы нам а, кымаками выкласти ще один уровень, на якому буде держатися наш плафон і який а, буде основою стріхи. Ото не мусять бути епен, а, ото не мусять бути епен смерекові кимаки. Я часто кладу а, просто, я, я часто кладу, наприклад, просто а, смерекові дощки. Айно, того абсолютно доста. Або тут хочемо держатися дуже-дуже близько до якогось а, історичного канона, а на то нам треба будуть епен кюзли. Сяк. Но, тепер, що тут важно, у хижі ще будуть геренди. Геренди вчинити не тяжко, треба нам собі лише одмітити, де вони будуть. У нас насправді тут його не бити дві. Єдна туй і єдна туй. А цяк, і се нам, і се, і се нам видав вже і не треба. Но, суть у нас геренди, і на них буде ся держати уже і наш плафон у хижі. О, тут ще можемо, тут ще можемо над дверми цяк заперти. Но, никайте, парада.
Но, як файно. Туйка під дверьома не похибить нам якыйсь поріг, ацяк. Но, яка парада. Туй ще лавичка під возором буде. Так файно буде. Но, уже туйка у хыжі сам плафон я би хотів докласти із півблоків. Кроме сього крайнього, бо кідь покладу туй півблок, та видите, та буде видко а, у калідор, а то, но, не дуже файно. Та замість нього я сюди покладу ґарадичі. Цілимеся у верхній угол і парада. Руно так само туй, руно так само туй, а друге докладуємо півблоками. Но, тепер у нас є така доста реалістична хижа з герендами. <laughs> Мені ся вообще любить. Дале, покладемо туй посеред хижі дві постелі. Раз сяк. А вже далі будемо а, декорувати, як покладемо стріху. Раз і се дочасно лишу сяк. Лиш світла має адекватно якось порозкладу, бо не по землі були. Ну, туй нам треба буде <laughs> сисю, сисі на, наші ушиткі бали сіна. Буду видіти, це застанемо, бо але на гентуту хижу, а чей пішло в ня два з половиною штовса, це щось таке. Ну, коротше, дуже, дуже затратно цими цілими блоками чинити стріху, я вам кажу. Но, кой кладеме і сю стріху із соломи, та в ідеалі ми би хотіли, аби солома ацим, а, гиби дзьобк, дзьобкачем никала на вон, айбо не мусай. Десь не десь можете і забити і ацяк, аби май, май фактурненько було. Ну, туйка стріха у всього челяника буде нависати руненько над городину із сусідом, ото буде абсолютно нормально. І це доста іронічно, бо це гиби бідняцька хижа. Та убы вона визирала гибіняцька, та я чиню стріху із соломи. Айбо направду солома була у мене туйки май дорогим ресурсом, так їм довго збирав що. Но, далека у голові можемо ацяк класти, наприклад. А дальше убы не класти сюди, бо вони туди всі будуть визирати ацяк. Та я часто чиню також. Я чиню собі просто каркас із земли одну. Ацяк одну собі чиню каркас. А вже на нього кладу солому сяк, убы, убы сей дзьобливий крайчик никав якраз на вон. Ото просто лишній раз, пару раз треба поклинцати сив землю, айбо воно ся окупає, бо никайте, як воно файно пак визират. Никайте, ну, доста парадно буде, ні? Ну, йдім переспім, далі докладемо стріху.
Межи тым, могли сте запримітити, ож над стайньов я ниякый плафон не поклав. А, теоретично мы можеме зашити ся просто дощками, хоть не мусиме. Значить, а, часто такоє было, ож а, над стайньов плафон могли вообще не вчинити. У нашому трафунку я бы уповів, ож не похибить, бо сяк звірці туй буде май тепло. О, між іншим, треба тото на гноїще ямку ще вчинити. Сяк, добрі. Обы звірці было май тепло, та ліпше покласти а, хоть якыйсь плафон. Так, ото вшытко, што вони надишуть, та буде ся май надовго там задержувати. А уже туй, де сіно у нас, та плафона у нас ніякого не буде. І се абсолютно нормально, сяк ся часто й чинило. Наприклад, у сінах была там цівка, ото я вам дораз май розкажу, там ся клав шпор, а туй у стіні была маленька цівка, і дим із шпора виходив і збирався під стріхов. Значить, у многих хижах не було комина. Ну, то було зв'язано з многими а, причинами на, на, на правду, айбо у многих хижах не було комина. Споза того дим виходив і збирався під стріхов на пуді, і на пуді просто атуй, але над сінами а, вішали а, солонину, пікницю такої, і воно ся будило такой на пуді. Сякое було, но. Я не фіглю. Ну, видите, вчинив їм зась а, із земли сякий каркас. І ту я цяк просто тепер се зашив по бокам, аби воно паранно никало на вон. Ну, стріха готова. Файно. Хі, никайте, вже почти готово. Єдно, що ми ся ще обстало, ото возори із вон. А далі вже напаровуємо лише одну. На возори би ми треба насправді дубові пролази, котрі я чогось, котрі я чогось туй не поклав. Ну добре, дораз за ними підемо. Никайте, обстало в ся лиш е, мало менше два бали сіна. Значить, скільки у нас було? Чотири? Та можеш казати, що почти два цілі а, бали пішли лише на сесю маленьку стріху. Ні в року, ні? Но, як і ми поклали оболоки, треба би потихеньку якось туй а, всякий бутор наносити. Постіль у нас уже є, айбо треба би нам іще сюди а, якусь лавицю, стіл і, а, і шпор, кухоньку якусь учинити. Все тепер і зробимо. Руно в центрі хижі буде у нас шпор, та будемо ся чинити так, ож е, у шпора не є комина на вон, а із шпора буде йти цівка горі. Та можемо, можемо діла реалістичності ще покласти ацяк, а там будемо ся чинити, ож, ож дим виходить геть сюди вон. Так? Далі. Туй собі учинимо ще якусь а, місность, де мож щось варити. І ой. Туй годні бути ще ацяк дві бодні.
І єдна туй при дверях, так? Далі, туй собі туды зробиме лавицю. Ацяк. І туй у нас буде наш стіл. Та-да! Така, видите, дуже піціцька, тісна, бідняцька хыжа. Добавити ніщо, <laughs> та й нич уже й не забереме. Єдно, што нам туй ще хыбить, видав, то ікона. Ото принесеме май дораз. Но, у стайни у нас е, тоже буде доста стандартна обстановка. Учиниме собі е, із сього бока, наприклад, яслі корові. Покладеме так, так. Закриєме зверху так. Супер, яслі корові сут, а, а більш нич нам туй видав і не треба. С- Свині кідь будуть, та годин ся вчинити оцарок, але атуйкы у сьому углові. Значить, гній буде вимітуватися туди. <laughs> Юй, поламав їм там посоняк. Гній буде ся вимітувати туди, та й, в принципі, всьо. Та що, мож казати, ож бідняцьку хижку ми вчинили, было то доста шиковно. Ги видите, много чого там ся не стає, айбо стає ся там руно тілько, кілько треба. Ну, та й надівся, ож хоч маленько похоже вийшло з ту дідикову е, хижков з образчика. Ну, дякую, майтеся.